Привіт! Ми вже розповідали вам, що необхідно придбати перед появою коте в домі. Детальніше ви можете ознайомитись з переліком в цьому відео. Але якщо коротко, то вам обов'язково знадобиться корм, миски, туалет, наповнювач для туалета, кігтеточка та іграшки. Але не менш важливим моментом є забезпечення безпеки та підготовки вашої оселі до нового мешканця. Тому в цьому відео ми розкажемо саме про це. Перш за все, впевніться, що в помешканні закриті всі отвори, куди могло б залізти коте. Причому неважливо, кошеня це чи дорослий кіт. Повірте, якщо дуже треба, він пролізе усюди. Наприклад, у Аліни була така ситуація, коли в незнайомому приміщенні кішка залізла в отвір для комунікацій. Довелося проявити неабияку кмітливість, щоб виманити мілку звідти. А потім ще довго відмивати шерсть від скловати. По-друге, приберіть всі дроти, адже малі кошенята дуже полюбляють бавитися ними та гризти їх. В кращому випадку у вас просто перестане працювати телевізор або вмруть улюблені навушники, а в гіршому коте може вдарити струмом. Третє. Обов'язково встановіть на вікна сітки антикішки та спеціальні обмежувачі для позиції провітрювання. Такі сітки відрізняються від звичайних москітних своєю міцністю. Вони вбережуть вашого пухнастика від падіння або застрягання у вікні. Ну і наостанок подбайте про рослини в вашому будинку. Краще помістіть їх в таке місце, де кот до них не зможе дістати. Це важливо не тільки для того, щоб рослини вціліли. Річ у тім, що більшість декоративних рослин є отруйними для тварин. Сподіваємось, ці поради стануть вам у пригоді, а поява в будинку пухнастика принесе лише позитивні емоції та нуль стресу. До зустрічі в нових відео. Па-па!